Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 19 квітня 2023 року. Коротше, учора прибрав я в цьому місці, де в мене були кури великі. Продезінфікував це приміщення, як то кажуть. І сьогодні перегнав уже тепер маленьких курей, <laughs> щоб тут були. Підсипав соломою, все ж розрівняв. Ну, їх сюди запустив, вони тут уже давай довбаться, шкрябаться, гребтися, коротше, таке. Друзі, ну що, мало міста стало у ящику, у тому, де вони були. І, ну, вже прям піджимало. Я чекав, поки потепліє, щоб їх сюди можна було перегнати, щоб прогрілося в сараї, тому що я тут не топлю, ніде нічого. Подивлюся трішки пізніше, коли поприбираю у другій половині цього ж самого сараю. Хочу побілити стіни, бачите, тому що є он такі ті. Хочу побілити стіни, і все буде файно. Так що така, друзі, картина. Он від старих курей також, бачите, та жертка, чи як правильно, я називаю драбина. Поставив, вони там також сидять, бува, той привикають, звикають. Ну, правда, гнізда поприбирав, тому що ще поки не несуться. <laughs> Ну, поставлю назад, я думаю, як все буде добре, місяців через 4. Ну, якось так. Ну, а так уже, бачите, так, попідростали. Уже видно, що такі, тьфу-тьфу, як то кажуть, тьфу, добротні, я б сказав би, курчата. Да, було б їх хоча б штук 200, і щоб це всі були курочки, було б дуже файно. Ну нічого, дасть Бог, розживемося. Все-таки в мене ж є мрія купити ще 200, штук 200 курчат. Направлення, щоб було чисто яєчне. Ломан Браун напитав, там є курчата добові, можна відібрати курочку. Буде. Сказали, що якщо той, то привезуть, в принципі. Ну, поки що фінанси поють романси, як то кажуть. Ну нічого. Дасть Бог, трішки ось розтой, а там будемо дивитись. Якщо треба буде брати по-любому, тому що літо є літо, сезон сезоном, виноградний сезон це є виноградний сезон. Також дуже файно, але все-таки, коли Якби є нормальна стабільність, а в курках я бачу, що це дійсно буде ця стабільність, особливо в зимовий період, коли взагалі сніг, мороз, те, ходи, збирай яйце, корми, підливай водичку, і в принципі от вам і заробіток на зиму буде прям дуже файно. Так що буду старатись, щоб зробити, щоб все-таки получилося, тому що зимою, звісно, було прям дуже накладно і тяжко, коли ні з чого взяти. Отака картина. Їдять, п'ють, поки поїлку таку поставив. Кормушка он ще їй, чи їй десь приблизно років, скільки, їй десь років 3, по-моєму, он перемотав. Бачите, ізолентою насипав корму, корм там у них все є. П'ють, їдять. Ну що, коли яйця будуть, курки? Так що, друзі, така картина. На вулицю поки ще не випускаю, але хочу сказати, що коли трішки ще потепліє, тоді випущу. На сьогодні вітер на вулиці у нас великий, хоч і сонячно, але вітер. І, друзі, хочу ще сказати таку тему, що о 7 годині вечора дощ, і на завтра на цілу добу дощ, потім там дощ, потім пару днів без дощу, потім знову дощ. Коротше, дощ і дощ. Ну їм тут, друзі, я хочу сказати, що дуже файно. Це не в коробку сидіть. Випустив, вони гуляють, капощаться, лазять ось. Он, хоп, походила, присіла. Уже, бачите, шукає гніздо, де яйце знести. <laughs> Уже сидить, зараз буде <laughs> отаке яйце здорове, двохжовткове. Коротше, знесуть. <laughs> І то. І якраз можна буде піджарити свіжака. Так що, <laughs> друзі, якось так. Ну, піду працювати, піду відкривати виноградні кущі, ті, що вкриті землею. Не знаю, друзі, якщо вийде сьогодні, то постараюся сьогодні ще відео зняти за виноград. Розкриття, що під плівкою, що як, які далі будемо робити процедури з приводу виноградних кущів, що буде як по порядку, постараюся зняти. Друзі, бажаю вам, вашим родинам, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. І з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Друзі, з вами був Талян. Кому сподобалось відео, підтримайте лайком, напишіть комент якийсь, можливо, якщо у вас буде бажання. Ну, а так, В принципі, буду й далі знімати відео для вас, для себе, робити якісь висновки. Все-таки приємно, коли є за чим подивитись. Якось так. Все, друзі, до побачення. Ще побачимось.